Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжимо говорити про рідкі форми продуктів компанії N S P. Це солстіки. У нас є три солстіки. Є у нас Solstic Revive, Solstic Slim і Solstic Energy. Чим вони особливі і чим відрізняються від тих всіх напоїв, які зараз є на ринку? По-перше, вони всі без цукру, який просто руйнує наші сосуди. По-друге, вони мають тільки натуральні компоненти, і зараз про кожного з них більш детальніше. Solstic Energy – це гуарана, це женьшень, це зелений чай, це вся група вітамінів В. І просто неймовірний смак, молодь його дуже полюбляє, влітку ви можете туди там пару кубиків льоду додати і споживати. Solstic Revive – це всі мінерали, які нам просто зараз необхідні, особливо влітку, коли ми, да, втрачаємо з потом багато мінералів. Це для спортсменів, це для тих, хто веде активний образ життя з глюкозаміном, в кого проблеми є з суглобами або хочете підтримати свої суглоби, будь ласка, приміняйте. І Solstic Slim – це просто знахідка для жінок, бо у нас завжди, да, є е, таке бажання виглядати струнко, і Solstic Slim, він просто розщеплює оці жирові відкладення, які у нас із-за неправильної експлуатації нашого тіла буває накопичуються. Як їх приміняти? Дуже зручно. Берете просто стік любого напою, який вас цікавить на сьогодні. Водичка в нас завжди є або з собою, або можна купити в будь-якому магазині. Берете пів літри водички, або шейкер наливаєте водичку. Дуже зручно відчиняється, тут є, да, пунктирна така лінія. Висипаєте все із стіка на пів літри. Так буде і смачно, і так буде необхідна концентрація, яка вже так нашими спеціалістами розроблена. Далі ви його розчиняєте у водички і споживаєте або прямо з бутилочки, або наливаєте у стаканчик. І смачного вам, корисного, молодійте, здоровійте, будьте енергічними і дбайте про своє здоров'я заздалегідь.